Добрий день. А хто вам дозволив на перехресті зу- зупиняти транспортний засіб?
У нас план перехват.
Службова необхідність.
Службова необхідність?
Так.
А хто водій цього транспортного засобу?
Ми об- двоє водія.
Ні, ну хто її тут припаркував?
Я припаркував.
Ви припаркували. Ви можете на нього постанову скласти? У мене є.
Не можу, ми займаємось роботою, вибачте.
А чого? Та як не можете?
Згідно пункту три один ми можемо відступати від правил дорожнього руху.
Ну я коли їхав, у мене на відеофіксації зафіксовано, що проблисковий не був.
Так, ви розумієте, у нас відпрацювання план перехват.
А він дозволяє вам відхилятися від, е, від е, дотримання правил дорожнього руху?
Нам дозволяє відхилятися від правил дорожнього руху пункт три один, а саме ввімкнені проблискові маячки.
три один, дивіться. Хорошо, я коли проїжджав, вони у вас не були вімкнені, у мене зафіксовано це. Чо? Я вас запитав, чи мені тут можна стати? Чого мені не можна стати?
Я, я ж вам відповів.
Я... Якщо вони вас не горіли, так само, як і в мене.
Ви розумієте, ви зараз заважаєте нам працювати.
Яким чином? Я просто, дивіться, ви, ви, ви зупиняєте прямо отут, чим заставляєте водій, водіїв порушувати правила дорожнього руху.
Будь ласка, я зупиняю автомобіль.
Де ми маємо спиняти?
Я не знаю, водій взагалі повинен зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху, а ви, як працівник поліції, не повинні на це спонукати.
Я вас зрозумів.
Хто вас сюди відправив? Скажіть, будь ласка. Хто вас?
Я вам не зобов'язаний пояснювати, хто мене сюди відправив.
Ви мені за...
Я вам сказав більше, в нас план перехват, ми працюємо.
Кого ви перехвачуєте?
Це вам, я не зобов'язаний вам повідомляти, кого ми перехвачуємо.
Ну так людям скажіть, людям цікаво, люди подивляться на вас. Дивіться, от заставляє ставати прямо з нарушенням на перекрестку. Є у вас якась документація, що дійсно план, план перехват чи немає? Згідно п'ятдесят сьомої статті Конституції України.
Та вже ж є.
Є?
Є.
Можете показати громадянинові?
Не можу, я не зобов'язаний вам показувати.
Конституція гарантує.
Я не зобов'язаний вас ознайомлювати. Це службова інформація.
От дивіться, знаєте, куди свою службову інформацію засуньте? В кабуру.
Ви, ви, будь ласка, спілкуйтесь адекватно, добре?
Я щось порушую? Як ваше прізвище?
Що значить засуньте?
Скажіть, будь ласка, я хочу на вас скаргу написати, тому що ви неадекватний.
Моє прізвище інспектор першої роти батальйону управління патрульної поліції в місті Вінниці рядовий Верич.
Так. А що ви не представились, коли почали зі мною спілкуватися, не представились згідно статті вісімнадцятої пункту три?
Я представився.
Ну ви тільки що представилися, а повинні були коли представитися, коли почали діалог.
Ви підійшли зі спини, я не побачив вас.
Ну я з вами вже вів, я близько п'яти хвилин вже з вами спілкувався, ви навіть не соізволили представитись.
Ви почали спілкуватися. Як до вас можна звертатися?
Саша. Да.
Олександр, будь ласка, не заважайте працювати.
Я вам не заважаю, я просто хочу отримати вичерпну інформацію, як від е, працівника поліції, чого ви, чого ви порушуєте закон, хто вас наділив таким правом, хто вас сюди поставив, щоб написати на вас скаргу, розумієте?
Ви мою фамілію дізналися? Звання моє дізналися.
Да.
Будь ласка, пишіть скаргу.
Конечно.
У вас все зафіксовано, пишіть скаргу.
Да.
Гума лиса теж вас, ребят. Як ви так їздите? Ви ж... А потім людей збиваєте на пішохідних переходах.
Профінансуйте, та й не буде лиса.
Фінансуйте. То напишіть рапорт, що, що вам не дозволено. Там же ж менше як...
Ну от будете писати скаргу, напишіть ще рапорт.
Напишемо скаргу. Ви... Як ваше прізвище?
Інспектор роти номер один батальйону управління патрульної поліції міста Вінниці рядовий Жулкевич.
Жуль? Як як? Жулькевич, да? Жулькевич.
Вимкніть камеру, я зараз вам все поясню.
Я не хочу виключати камеру.
А, да, будь ласка, я в шокі, а що чи що случилось? Я думаю, кстати, спитаю, за що зупинили?
Вас же спиняли.
Ну, да.
Виїзді з міста? Ні. Виявлено розгляд?
Ні, в городі.
Дякую.
А що случилось? Так, щоб розказувати. Розказувати. Мене ще не вкрали.
Вам причину зупинки сказали взагалі?
Да, да.
Яку?
Що зупиняють червоні автомобілі, бо, ну, я так поняв, отработка, когось вкрали.
Я понял. Ви, якщо вас будуть зупиняти на перехресті другий раз, то ви цим балбесам не ставайте, тому що тут заборонено ставати.
Шановний, ви спілкуєтесь, що значить балбеси?
Я, я щось порушую?
Що значить балбеси?
Як ви спілкуєтесь, шановні?
Я щось порушую?
Як ви спілкуєтесь?
Скажіть. Ведіть себе коректно, будь ласка.
Як ви спілкуєтесь?
Я щось порушую? Скажіть, будь ласка.
Як ви спілкуєтесь?
Я щось порушую? Я щось порушую?
Що значить балбеси?
Ви заважаєте відпоч...
Як ви спілкуєтесь?
Я вас взагалі не трогаю, я з чоловіком спілкуюся.
працювати, ви знаєте? Ви заважаєте працювати. Ви тут ходите, нас від...
А ви... Я взагалі, ви йдіть, ви, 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 ви несіть свою
відволікаєте від роботи.
Ви не
Покиньте, будь ласка.
службу.
нервничайте так, дійсно. Ну, як би там не було.
Значить, дивіться, вам, вас заставили, ви, ви взагалі їм не ставайте, тому що вони провоцирують, щоб стати на перехресті.
Я знаю свої права, я знаю. Ну,
Вам заборонено тут
Всі
ну почекайте, якщо йде...
ставати.
питання, які у вас стали,
в- Ні, я тут ще.
Ви йдіть, ви йдіть в
управління патрульної поліції.
Можна я?
Туди звертайтесь, вибачте.
службу, будь ласка. Я вас не відволікаю, ви йдіть в
Ні, ні, нічого страшного.
Туди всі питання, які вас цікавлять.
службу. Я хо...
Я просто...
Нас службова необхідність, ми тут стали, ми тормозимо автомобілі звідти і
Ви не... Ладно, все. Вибач,
Більше не
звідти.
вибачай. Ну я...
ставайте, тому що деякі, деякі.
Якщо ви цього не розумієте, будь ласка, то не задавайте нам питань.
Відійдіть на три метри, бо я зі зброєю.
Ідіть. Цікаво, цікаво.
Не ставайте більше, тому що в правилах дорожнього руху написано, дивіться, була така ситуація з моїм товаришем. Його зупиняють, він стає на перехресті, а вони кажуть, а що ви зупинились на перехресті? Так ви ж мене зупинили. А він каже, ви повинні зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху. На перехресті зупинка заборонена. От зараз вам як виїхати? Ви ж не знаєте, як ці будуть їхати. Так вони, вони повинні зараз вам допомогти звідси виїхати.
Ну ладно.
От з нарушенням знов зупиняє інспектор, йому по барабану все.
п'ятнадцять десь далеко від нас, до Хмельницького Все. А? Добре, хорошо. Що ви?
А що сталося?
Ви вже як гаїшники почали. Скажіть, а зупинка на перехресті дозволена взагалі чи ні?
Заборонено.
Заборонена? Я понял.
Я вибачаюсь, ви журналіст?
А що? З...
Ну ви з камерою знімаєте, ви журналіст?
Ну що, будь-який громадянин може знімати. Не знімати, а вести відеофіксацію.
Тобто не журналіст.
Яка різниця? Можете звернутися в моє управління, вам дадуть вичерпну відповідь з, з письмовим запросом.
Ну ви можете звернутися на Ботанічну двадцять чотири.
Ну, міністр сказав, що якщо є якісь питання, якщо ви бачите порушення закону, ви можете зразу до колеги звернутися, а колега повинен, повинен негайно відреагувати. Сказав міністр Аваков. А вам по барабану, і Аваков, да, і всі, я так поняв. Я до вас підійшов, говорю, на перехресті заборонено зупиняти, а ви далі.
Ви щось вживали сьогодні?
Я?
Алкоголь вживали?
Від вас чути запах.
Ну я від вас чую запах.
Да?
Ви вживали? Ви прийшли з нами поспорити, і ми вам нормально об'яснили, що в нас службова необхідність.
Ну. А. Да, да. Есть у вас драгер? Есть у вас, есть у вас драгер? Інспектор, є драгер?
Не заважайте працювати, будь ласка.
Давайте не ви... Так ви ж мені задали вопрос. Давайте драгер, я продую.
Не заважайте працювати.
Давай, є драгер? Інспектор,
Вам же інспектор відповів.
ну так а для чого він мене звинувачує в тому?
Він не звинувачує, він сказав, що в нього є підозра.
Ну, і... ну давайте цю підозру розвіємо. Покажемо людям, що ви безпідставно задали такий вопрос. Давайте, не вопрос.
Ви не розумієте, ви заважаєте нам працювати.
Є драгер? Ну, ваш колега сказав, що я...
Візьми, забий планшет нам візьми.
Є драгер чи нема? Давайте я продую, щоб не було ніяких...
А що ви там знімаєте?
Знімаю, чи драгер є. Що заборонено? Це ж для людей машина. Можна навіть сісти, якщо людині там холодно. Раніше без проблем.
Придивіть, будь ласка, свої документи.
На підставі чого?
На підставі тридцять другої статті Закону України про національну поліцію.
Так. Тобто є якась підозра, чи що?
На вимогу поліцейського громадянин повинен пред'явити документ.
Ну там є якийсь вичерпний перелік, наскільки я знаю, в тридцять другій статті.
Ви підходите по орієнтуванню.
По якому?
Я вам не зобов'язаний пояснювати по якому.
Можна я на сто два перезвоню, зараз запитаюся. Як ваше прізвище ще раз скажіть?
Верич.
Як, як?
Верич.
А по якому орієнтуванню? Ко, яку, яку людину шукають?
Світло-жовті футболці.
В світло-жовтій футболці? А по, звідки ви таку інформацію отримали?
Я вам поясню, ви ж мене не чуєте, я буду по десять разів вам пояснювати.
С- е, Тобто на сто два про це знаю, да?
Я вам не зобов'язаний пояснювати орієнтування.
А. Алло, е, добрий день. Дивіться, я от ще знаходжу, знаходжусь на Барському шосе, автовокзал. Тут е, патруль нуль один нуль шість. Е, водій Верич цього патруля і друга фамілія. Скажіть, будь ласка.
Я вам називав уже.
Скажіть ще раз, будь ласка, тут Жу, Жулькевич.
Жулкевич.
Значить, вони стоять на перехресті, без проблискового маячка стояли. Я їм зробив зауваження, вони вже включили. З- е, заставляють водій...
Ви як говорите, то правду хоч говоріть.
Заставляють водіїв зупинятися на перехресті з порушенням правил дорожнього руху, прямо на перехресті. І коли я підійшов, вони почали в мене вимагати пред'явлення документів, кажуть, що я пів- підпадаю під якесь орієнтування. Скажіть, будь ласка, які зараз орієнтування є на людей? І відреагуйте на те, що, то, що вони людей зупиняють прямо на перехресті. Да, зареєструйте скаргу. Ви можете екіпаж викликати, щоб склали на вас постанову за порушення правил дорожнього руху? Чи ні?
Викличуть, ви ж дзвонили на сто два, викличуть.
Яке ж право, яке порушення? Де порушення?
Що ви так зухвало себе ведете з громадянином?
Скажіть. Ну де порушення? Ну от, стоїмо.
Ви ходите якось шатаєте, щось, ну непонятно.
три один. три один, пункт правил.
Я, в мене є відео, показати вам відео?
Прочитайте, як не знаєте. Не треба мені показувати.
Не треба. Ну так давайте розберемося по даній ситуації. У мене є.
Взагалі, коли вводиться план перехват, проблискові маячки не вмикаються.
Це де таке написано?
В книжці написано.
Який? Можна прочитати ось це?
Ви ж дуже освічена людина, ви знаєте закони. Чому ви мене питаєте в які? Де написано?
Ну, я думаю, що ви більше знаєте за мене.
Ви пункт три один знаєте правил дорожнього руху?
Да. Там напи- написано при відкладне службове.
Який? Ми можемо відступати, правильно?
Да, можете.
Я зараз на службі.
Ну, зараз ви включили. Ну, в мене зафіксовано, як вас не було включено.
Зафіксували добре.
Ну, так давайте.
Напишіть скаргу.
Так ви на мене теж напишіть скаргу. Ви ж мене, якщо зупините за порушення.
Так ви ж не придивили мені документи.
Секундочку, я їх не зобов'язаний пред'являти.
Як це не зобов'язаний?
Ну, якщо вас.
Статтю тридцять другу ви знаєте.
Да.
Ну.
Якщо е, людина що зробила?
Ви підходите під орієнтування.
Порушила щось, да?
Вам сказали про орієнтування по телефону?
Ну, так затримуйте мене, поїхали. Протокол затримання не вопрос.
Я вас попросив придивити документи. На вимогу поліцейського ви маєте придивити документи.
Ну, йдемте зі мною, я зараз пред'явлю. У мене з собою нема.
Так, я працюю. Що значить йдемте зі мною?
Тобто я повинен піти і вам принести документи. Йдемте, якщо у вас є, якщо ви бачите, що дійсно ця людина, пішли, я зараз вам, у мене в машині документи. Я не відмовляюся.
Ну, якщо вам не тяжко, принесіть, будь ласка.
Пішли зі мною, я зараз вам надам документи.
Я працюю, я не гуляю.
Так ви знайшли цю людину. По вашим орієнтуванням, що підходить, ви ж повинні відреагувати чи ні? Чи ви далі будете продовжувати? Ви ж сказали, що я підходжу під орієнтування. Ви повинні все. Ви знайшли цю людину, пішли, не вопрос, я пред'явлю.
Зараз підемо.
Будете реагувати чи ні? Ви ж знайшли цю людину.
Так, зараз підемо.
Пішли.
Довго чекати, скажіть? Чи ні?
Я на роботі, що ви хочете?
Не на роботі, а на службі. На роботі це ви якби вагони розгружали. Ви служите нам. Ми вас наняли. Народ вас наняв, платять зарплату, одягають вас.
В чому питання? Які до нас питання?
Ну питання в тому, що я хочу вам я хочу вам показати документи, щоб у вас ця підозра відпала, якби, і все.
Я роблю свою роботу.
І поїхати далі. Викличте ще один екіпаж, вашому колегі допоможуть, а ми підемо документи перевірити.
Викличте, на сто два позвоніть, викличте.
Ну я викликав, зараз приїдуть, зараз попробуємо на вас.
То ще два викликати. Ви викликали, що я викличу, ще один виклик.
Ну ви. З'ясуйте, коли вони приїдуть, у вас же ж є рація.
Ну це ж ваше питання, а не моє, правильно?
Це питання порушника закону. Іменно вас. Ви порушили закон, ви повинні відреагувати так само на моє звернення. І негайно припинити це правопорушення. Припинити ви припинили, але гідно понести наказання ви недостойні. Ви увилюєте просто.
Ботанічна двадцять чотири.
Ботанічна двадцять чотири.
Пишіть скаргу, фамілію, фамілію мою ви дізналися.
Це те ж саме, що ви мене. Да. Я зразу в прокуратуру напишу.
Пишіть.
п'ятнадцять, це Бастіоном говорив.
Це те ж саме, що ви мене за правила дорожнього руху зупинили за порушення. Я вам говорю, звертайтесь там в ботанічну, візьмете мої документи, візьмете мій техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію і там складете постанову. Є же ж у нас якийсь вичерпний перелік, як, як діють люди. Порушив, все. Витягнув документи, ксерокс, свідоцтво про реєстрацію, склали постанову, все, пішов, оплатив. Або викликав моніторинг, моніторинг приїхав, склав все, що треба.
Викликайте, у вас же є, є телефон.
Ну а ви для чого то? До вас громадянин підійшов. Є відеофіксація, є все. Ви тим більше це визнали.
Громадянин заважає працювати, ви не розумієте?
Я вас кепку забираю.
Причому тут забираєте?
Де, де прописано перелік, як громадянин може заважати. Ви розумієте, що люди будуть сміятися просто. Я підійшов поспілкуватися, ви стверджуєте, що я заважаю.
Якщо ви нормально підійшли поспілкуватися, ви підійшли, наставили свою камеру.
Так.
Ви не даєте працювати. У нас відпрацювання, план перехват. Ми зупиняємо всі червоні автомобілі.
Ну, так. Ну, от колега зупиняє, ви ж не, не, не...
Так. Ну а я з вами спілкуюся, ви ж не даєте зупиняти, ви ж не даєте працювати.
Ви хочете дві машини, ви хочете дві машини зупиняти на перехресті? Ще усугубляти ситуацію.
Бастіон п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на зв'язку.
А потім говорять, що Д Т П по Вінниці куча. Тому що ви нічого не робите.
Ви ще довго надачу, я скажу.
Реально, ви тільки провоцируєте ці Д Т П.
Пишіть скаргу, все почують, все прочитають, відреагують.
Ось скарги.
Набирайте зараз на виході.
Відреагують.